Всім привіт! Знову я, Богдан. Сьогодні зайшов я в квести і подивився, що мені осталося 5 каток, щоб отримати два хеллоуінських ящика. Гуляю я з ютубером Олександром. Підписуйтесь до нього, реально хороший игрок. Ми з ним будемо пушити 100 тисяч трофеїв. Спойлер вам такий. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчики, і все буде хорошо. Це поможе мені продвигання моєго YouTube каналу, і вам буде частіше, і мені точніше буде частіше робитися мотивація, щоб знімати для вас відео. Тому не забувайте за лайки, як і ще раз я повторюсь, підписки і коментарі. Сьогодні ще вийде, можливо, один ролик, і на цьому на сьогодні все. Буду я старатись допушувати 8 тисяч трофеїв, щоб завтра було в мене часу, щоб запушити 10 тисяч трофеїв. Бо Олександр зараз 14 тисяч чимось трофеїв, трошки нерівне виходить пуш, тому моя задача як найскоріше його наздогнать. Отакі от діла. Тому, як ми поняли, зараз ми програємо. Хоча може й ні. А може й ні. Отут я по дебільному злив ульту, хоча могли б зайняти топ-1. Ну, нічого страшного. Плюс 7 трофей, плюс 8 трофеїв, і нам осталось 4 гри до ящиків. Ми гуляємо в ШД, таким, можна сказати, піком. Олександр за Пайпер, я за Осу, за Біа. Скінчик мені випав з сундука, ще коли його можна було отримати за ці жетони. Ой, не жетони, а победы. Ну, то не суть. Тому собираємо баночки. Ага, 8 біт з Джанет. Проти них Джуджу і ще там хтось був. Майже вбили 8 біта, а ні, вбили. І тут, якщо вона не поставила свій гаджет, я б міг би її забрати. Олександра зажимає з трьох сторін, він вирішує потратити ульту. А так, а через те, що в його немає гаджета, ми займаємо п'яте місце. Ну, чи нічого страшного, це всього лиш мінус один. Всіма буває. Все одно нам осталось 4 каточки і получимо ящик. Це відео вже 12 минут. Через те, що я стараюсь кожне відео мінімум по 10 минут його робити. Ну, але всіляке буває. Можна робити менше, можна більше, якщо є час, якщо є можливості, сили. Поки що в мене сил хватає, тому роблю такі довгі ролики.
Останні ролики будуть виходити не так часто через те, що, як я казав в предыдущому відео, завтра в мене йде вже школа, в мене кінчились канікули. Такі от діла. Забираємо Гавса, там остався ще бик, якого ми теж забираємо. Осталося дві команди, у нас по 7 банок і. Ого! Интересно. <laughs> Зробив я 2 кіла плюс 9. Ще осталось нам 3 каточки. 3 каточки. І буде новий. І відкриємо ми два сундука. Пішли ми в каточку. Ця каточка буде потненькою. Через те, що у мене проблеми будуть з інтернетом, тому прийдеться старатися. Такі от діла. Кстати, хто хоче получити цей пінчик і поучаствувати в розіграші на 3 призових місця по 30 гемів, переходьте в YouTube канал Олександра, який я оставлю в закріпленому або зараз на следующому відео я оставлю в коментарях. Переходьте, підписуйтесь, завжди дуже багато чого виставляє, багато чого інтересного. Підписуйтесь. От такі от діла. Пишіть, що ви від мене, може, поможе. А, і ще вам така порада. Якщо ви сумніваєтеся, наприклад, як я сумнівався, знімати би мені создавати, точніше, мені TikTok аккаунт чи YouTube, то після того, як я подивився на Олександра, який не то щоб і сильно популярний, ну і нормальний игрок, гуляє давненько, гарно, має 95 тисяч на колишній основі. Ну, тому отакі от діла. О, ого. Оце, кстати, неочікувано було, ну ладно. Такі от діла. Направляємося ми до Олександра. Він там б'ється з Кольтом і. Я забув, як Кленсі наче звати. Неважно. Ми тут займемо, по-моєму, друге місце. І вже просто подивіться, як це сталося і через що це сталося. Це просто буде угар. Олександр вбиває Кольта, і ми направляємося на Ель Прімо. Ми попадаємо всіма тичками, я ще даю ульту, ну, на жаль, він мене вбиває. Олександру осталась одна тичка, ну тут прям дуже весело стало. Ну, все одно ми зайняли друге місце, це плюс 8 кубків. Біа на 120 кубків. Така інтересна цей, пишу Олександру, що ще це що сталося, через що це. <laughs> Сміємося, <laughs> посміявся, осталося два рази згулять, пишу, що два рази. Два рази осталося. Погнали ми в каточку, ще 6 минут відео йтиме.
Направляємося, гуляємо, побачимо, що з цього вийде. Ну, я ж не знаю, що вийде, просто подивіться, як ми грали. Пік той самий у нас, проти нас такі чили. Ламаємо баночку. Олександр одійшов, бо Пайпер здалека більше дамажить. А я почав бити цю баночку, поміг Олександру стой. Він направляється до неї і допомагає до мені. На мене йде Емс. Почти мене вбиває, потім там ще Макс прийшла. Я не знаю, як я не попав перший раз. Ну, якщо б я попав, це мінімум вже була мінус Емс. Ну, я протопив, я так і знав, що вона вийде, тому навіть не підставився. Побачимо, дав тичку, вбив. Проти Амбер тут. Я відходжу, хілиться. З другого боку Менді. Раз попала, два попала, як навіть непонятно, хоча я наче не должен був підставлятися під її тички. Менді стоїть, Олександр заховався, вийшов, ульту набив. Почти попав по Менді, ще раз попав по цьому. Потім я думаю, піду я сюди. Грея бачу, іду до Грея, біжу точніше прямо ж. І бачу, що він АФК. Ну, думаю, все, це забираємо його, підходжу. Бам-бам, і ульту навіть не встиг нажати. Олександр просто легенда, не знаю, як він вижив, просто от обмансив навколо камінчика. Ну, на жаль, зайняли ми топ-5 через те, що там оказалась Макс. Ну, це нічого страшного, получили ми мінус один. Я рішив поміняти бойця на міну. На міні я, коли вийшла міна, я її в перший день відкрив. Ну, не бачив смысла пушить через те, що її механіка для мене дуже сильно важка, непривичний боєць. Ні на що похоже, я поки що не бачив за всю гру, що я гуляю. Гуляю 2 года з переривами на цьому аккаунті. Також я ще вернув уже одну свою колишню основу. В плані ще одну вернуть. І я їх розіграю в своєму телеграм-каналі один аккаунт. І, можливо, попрошу в Олександра, не знаю, согласиться він чи ні, щоб я розіграв ще один свій аккаунт в його YouTube каналі. Я вбиваю цю Колет, Олександр вбиває Бастера, я пішов по баночки, якраз відхилюся. У нас 8 банок, по-моєму, найбільше. Тут чуть-чуть Олександра не вбили, я не добив, не добив, не добиваю, добив, добив але цю і просрав ульту на ведмедя. Я тоді думав, і дебілом став. Ну, автоатака дає свої признаки. Осталася Боні. Олександр раз тичка, два тичка, хотів улетіти добити ультою, не получилось. Тут неожиданно Емс появилась.
Мінус тичка, мінус тичка, почти попав, чуть не вмер. І Олександр добив. Вообще легенда. Мене бустить Олександр, це полюбе. Осталася остання каточка. І ми получимо хеллоуінський ящик. Ця каточка дуже була нервною для мене. Не знаю, як для Олександра, для мене дуже. Олександр зараз пушить так само, як я і казав, 100 тисяч трофеїв. Моя задача за пару днів наздогнати його. І тоді вже можна буде йти, ж, так сказати, на рівні. Зараз я стараюсь по максимуму старатися пушити трофеї. Раз, два, два, і мене нема. Я забув, як звати цю ультра, ультра легендарку. Вообще з пам'яті вишибло. Я тоді чуть телефона не впустив. Це капець був. Ну, остання каточка. Олександр соло таще. Тут раз, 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 мінус. Я дав раз тичку і пішов тікати. Я не знаю, куди вона ділася. Посидів, пождав Олександра, бо я не вмію гуляти, мене Олександр бустить, якщо хто не знав. От такі от діла. Остання каточка, тут раз дав тичку мимо. Раз. Тут раз, бах. І все, я все, я понимаю, мені жопа. Олександр пішов на центр. Щось він стоїть, думає. Стінку стріляє, видать, стінка його обідала, набив ульту. Менді 10 банок і в тій 10 банок. Я спершу подумав, що це тімейти, але я згадав, що в неї ця ультралегендарки тімейт Ріко. Тут, я думаю, затащу, якось втекти умудрився, вообще на лакі. Але я забув прожать гаджета. Ну то нічого, нічого. Раз тичка, два тичка. Раз, два, і все, я смертний. Ой, я вмер. Як я вмер, я без поняття, вообще. В душі не чаю. Раз там тичка, два там тичка. Три стінка. Топ-2. В принципі, нормально. Ми, по-моєму, навіть не питали зайняти топ-1, хоча. Чо? Можна було? Дав тичку, просрав ульту ще й з гаджетом. Почти добили ультралегендарку, там по рикошету дали тичку. Я чуть-чуть самоуверений став, бах, і з одної тички мене і з ульти Ріко вбили Олександра. Плюс 8 трофеїв. І відкриваємо ящики. Відкриваємо перший ящик. 9 предметів, 18 монет, 25 монет, 20 монет, 70 монет, 61 монета і гаджет на Джесі. Непоганий гаджет, ну, могло бути і краще. Пінчики і кредити, скоро вже Леона розблокую. Другий ящик, також 9 предметів, гаджет. І, по-моєму, все. Золото, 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 очки сили і це. Ну, в принципі, отакий вийшов відеоролик. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока. До зустрічі.